У школах нашого міста відлунали останні дзвінки, сповіщаючи про початок довгоочікуваних літніх канікул. Надзвичайно по-особливому було проведено підсумки навчального року в одній із найбільших і найсамобутніших шкіл нашого міста – третій. На останню лінійку було зібрано весь колектив навчального закладу, а це 1042 дитини та 86 педагогів, а ще батьки і гості школи.
Ми завершуємо навчальний рік, і попереду нас чекає те, що найбільше люблять діти і, мабуть, учителі – канікули. Сподіваюсь, що за літо ми засумуємо один за одним, вчителі за дітьми, діти за вчителями, а я за тими та іншими. Ми славно пройшли з вами навчальний рік. Нам є чим гордитися своїми успіхами. Як завжди, ми були лідерами і в навчанні, і в спорті. Щиро дякую батькам, учителям, працівникам школи. Щиро дякую нашим шефам, спонсорам, які допомагали нам не лише вистояти, а й розвиватись, зміцнювати матеріальну базу.
Привітати колектив третьої школи із успішним закінченням навчального року прийшли поважні гості, представники міської влади, депутати та меценати. Особливо ж відзначили досягнення 108 учнів школи, які прославляли свій навчальний заклад на різних конкурсах, змаганнях та олімпіадах різних рівнів, тобто кожного дев'ятого учня школи. Від депутата Черкаської обласної ради Андрія Крохмаля всі переможці отримали грошову винагороду.
Мені приємно бути в вашій школі, тому що ваша SHKOLA – це базова SHKOLA, де дійсно куються тут наше майбутнє, де наші діточки получають знання. І ви наше майбутнє, ми раді, що ви вчитеся в цій школі. Я вдячний за те, що мене сьогодні запросили. І знаєте, на всі запрошення, на всі праздники я йду завжди з гостинцями. І я для цих наших діточок, які виграли конкурси, їх 108 дітей, вони получать від мене призи. Призи виділяються в конвертах не дуже великі, але це фінанси. Я думаю, ви заслужили їх. Кожна дитина, яка виграла, получить по 100 рублів. Дякую вам за запрошення ще раз. Бажаю вам відпочити, щастя, успіхів в майбутньому.
Та не лише школярі отримали подарунки. Директор школи Андрій Пікалюк, який є натхненником і ініціатором багатьох починань і досягнень колективу, отримав квиток на футбольний матч Україна-Швеція під час Євро-2012.
Коли я подивився, скільки у вас спортсменів, я зрозумів, що ваш директор школи не тільки опікається знаннями, але він ще й опікається і спортом. І в мене виникла така ідея: давайте зробимо подарок від вас всіх і від мене, від учителів, від дітей, від батьків. Зробимо подарок Андрію Івановичу. І думаю, буде подарок дуже хороший. Знаєте який? Давайте подаримо йому білет 15 июня на ігру України в Швеції на відкриття 2012.
Гарного настрою всім присутнім додали художні номери вихованців школи.
Мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Та радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.